Привіт! Що вам хочуть сказати янголи? Янголи, в принципі, постійно з нами говорять, але інколи ми не чуємо, не знаємо і не бажаємо. Але якщо ви мене дивитесь, це означає, що вже ви почуєте. І так, що нам з вами кажуть янголи? А янголи кажуть, ой, скоро все закрутиться. Скоро в вашому житті прийде шанс, прийде можливість, колесо фортуни, воно розказує про швидкі зміни, про подорож, про те, що, можливо, ви виграєте в лотерею. До речі, хто хоче вигравати, будь ласка. Про те, що ви опинитесь незабаром на вершині. Але будьте обережні, оскільки на вершині можна легко з'їхати потім донизу. Що ще вони нам кажуть? Вони кажуть, що чекай, чекай, якщо ти зараз, коли от тобі добре, коли на вершині ти знаходишся, посадиш щось, то з часом будуть ті самі плоди, пентаклі. Зараз просто використайте шанс. Бачите, я так швидко говорю, як і колесо фортуни в нас крутиться. Зараз буде шанс, а з часом у вас будуть фінанси. І остання порада – це е, смерть або реберс, перенародження. Для того, щоб прийшли ці зміни, потрібно щось вмерти. Подивіться, два старших аркани. Перенародження пов'язане з тим, що ви змінюєте стан і відпускаєте. От для того, щоб відбулися ці зміни, вам потрібно піймати шанс, зрозуміти, що це буде процес і перенародитися. Оскільки, коли людина хоче йти в нові вібрації, вона втрачає. Розставайтеся з тим, що вже не вібрує і не функціонує. На благо!